А ще в нас ростуть такі гриби. Як желе. Як холодець. Я в дитинстві все любила ними все бавити. І такі без смаку, без... Пахнуть грибами. Так приємно пахнуть. Теж десь читала, що їх можна їсти, але ніколи не брали і ніколи не їли. <laughs> Прикольні такі грибочки. О, друзі, маленький козарик. Де він тут взявся? Десь тут осика має бути близько. Тут таке місце. Тут ростуть і чорниляки, і білі. Ну, козаря я ще тут не знаходила, то щось нове, коротше. То, то якесь я не знаю що. Отут таке містечко. Ну, білі, то таке білі ще, може ще зарано для них. Але бачу, що є щось. Таке по одному грибочкові, то можна щось назбирати. Зараз щось знайду, то вам покажу. Ось, друзі, тільки сховала телефон. Поставила в кишеню. Все, той козир. Є, красунчик. Ой, який білячок. Так, ховаємо ямку. Тут о, зараз піду по тій гущавині, тут мають бути білі. Польського щось об'їло. Е, для польських ще рано, а я не знаю, що то польські таке надумали рости. Ось маленька купка лисичок. Тільки починається. Ой, зараз будемо збирати і щось ще шукати. Вже вечоріє, тут вже сонце за гору сіло. Мама десь там. Зараз буду гукати. Щось знайду і покажу вам. Ямки хтось порив. Такий красунчик. Так, темно в гущавині. Майже нічого не видно. О, бачите, пузаті маленькі ростуть. Я вже їх виділа, я вже коли білий побачила, хай буде він малесенький, але я вже його не залишаю.
Я вже їх забираю. Сироїжечки можна позбирати. Так, стартують білі. І тепер ми будемо частіше вибиратися в лісочок і шукати їх. І сироїжки буду зараз збирати. Червиве. Е! Ну ладно. О, мамине відро. Червива через сироїжка. Так, напали на слід лисичок. Будемо збирати. Зайшла я на друзі на своє улюблене місце з лисичками. Дивіться, які лисички. Тут такі вони щось грубецькі ростуть. Я завжди це місце відвідую. Я думала, що їх ще немає. Але той раз прийшла, дивлюся. Вже повискакували. Вже пора збирати. Коротше, загубила маму, загубила хустку. Поки ходила, шукала хустку, мама пішла десь туди, до гори. Пішла, чую, там десь співає. Я туди не йду. Я піду собі тут, а що в мене є одне містечко. Зараз тут собі піду пошарюся. Знайшла собі грубенькі лисички, назбирала грубих лисичок. Сумка вже тяжка, чуєте? Я ще таку сумку взяла. То все беру. Все беру таку тару. Мені не вистачає, той раз я взяла таку сумку велику, Ашан величезну. Чую, що вже тяжко носити, чуєте, гриби мокрі. Кілограмів вже вісім, напевно, їх є. І зараз того ще піду подивлюся, поки мати там полази. Я собі того походжу. Що знайду, покажу. Сонечко ще високо, ще можна ходити. <laughs> Така ситуація, бачите? Тут білі ті грибочки.
А тут у нас і білячочки. Один є, другий є, але його щось їло. Ну нічого страшного. І тому я видела. Ось який. Третій, а вже червивий жовтяк. О, все, друзі, четвертий. Так, ямку загорнемо. Ось, друзі, і п'ятий. Моя мама кричить: гойкать, співать. О, бачите, є білячки. Ще походити, пошукати. Знайду, вам покажу. Вже й темно так в лісі. О! Хе-хе-хе. Щось під'їло, але такий міцненький. Так що, друзі, стартують грибики білі. О, дивіться. Стартують білі грибочки, грибочки, грибочки. Я ще тут затримаюсь, мабуть, у мами. Ось такий улов. Мати ще десь пішла до гори і назбирала таких білячків. Красота. Коротше, йдемо додому. Пів восьмої. Падав дощ.
Точно, йой-йой, Галина.
<laughs> Все сиплять біляки. Мами з відра. Весь файний, чуєш, такий живий, що розбив. Та, падав дощ.
Де? Зніми мої ноги.
Та.
Більша вода.
Більша вода, ти мусиш зувати, переходити через річку. <laughs> Я теж се розую.
Ні, здорово.
Хоч ноги си вмиєш. <laughs> І так, результати нашого полювання на гриби. От стільки лисичок. І ще тут, і ще тут. А це ось стільки білих. Скільки штук я не рахувала. І на цьому похід наш на сьогодні закінчено. Радує те, що вже вони пішли.